Всім вітання! Є чудові новини. Ми запускаємо ProПодкаст. Це найпрогресивніший подкаст в Україні. Якщо ви хочете краще розбиратися у економіці, у політиці, у соціалці, у міжнародці, то вам точно до нас. Чим ми відрізняємося від інших? Ну, насамперед, ми не шукаємо целебів, тих, кого ви вже знаєте, якихось відомих, да, діячів. Ми підсилюємо прогресивних людей, які поки що, можливо, ще не такі відомі, але у них є багато чого також повчитися, дізнатися, і вони продукують якість в нашому українському житті. Ну і, звісно, ваші рекомендації будуть для нас дуже важливими, тому які б теми, до речі, ви хотіли обговорити разом з нами, разом з ProПодкастом. Це можуть бути теми, які стосуються медицини, її стану, так, це може бути тема, яка пов'язана з обороноздатністю нашої країни, як нам допомагати військовим інтегруватися після того, як вони повертаються, да, в звичайне, так скажемо, громадське життя. Це може бути тема освіти, що робити з вчителями, з рівнем і якістю викладання. Це може бути тема соціальна, як допомагати людям з інвалідністю, як робити доступніші наші міста і простори. І ми не лише хочемо, наприклад, констатувати, що є та чи інша проблема, а спільно у дії шукати її вирішення. А це вирішення може бути лише за рахунок, все ж таки, політичного і громадського залучення. Тому пропонуйте як ідеї, як теми, так і, можливо, спікерів для нашого прогресильного подкасту.